М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше» і сьогодні дайджест. Погнали! У нас є, наче, такі три теми. Прометей.
Це Микита, а це Макс.
Да. Е, потім Усік поїхав до військових, е, а потім ще е, українців в А П Л. Погнали з Прометею, Максиме.
Три, два, один.
Да.
Все.
Ну що, коротше, я не доганяю, хто у них займається там піар і рекламою, чи є такий відділ у Прометея. Але ось ці слова, я навіть, ну, їх не вживаю в своєму якомусь там житті. Зашквар, шароварщина, ще є таке байрактарщина, Максиме. Ну і ці, чи, найчастіше ці слова використовують у якомусь такому музично-культурному просторі України. Так ось Прометей е, вийшов саме на цей рівень. Чому?
Найбільш український, український клуб, не забуваємо.
Ось вам відео. Ось вам відео.
Вечора, ми з України.
Відео подивились? Подивились. Перші твої взагалі реакції на, після того, як ти побачив це?
Я засмутився. Ну, того, що ну, це така херня, розумієш?
Чому саме?
Мені здається, що це відео е, знімав пес Патрон, який літав просто на байрактарі над ними. Ну, як? Ну, ні, я, ну, в мене гарних слів насправді то немає. Навіщо ви це зробили? Ну, навіщо вам ці костюми? Ну, зрозуміло американцям, їм пофігу, їм по приколу, ге-ге, га-га, фоточки, всі діла, пофоткаємося. Мені цікаво просто, чи було, чи була можливість відмовитися від того, аби виряжатися просто як кінчені якісь?
Та ні, мабуть, що навіть ніхто і не додумався до того, щоб сказати ні. Ну, справа в тому, що ось подібний посил і ще від пана Дубінського там...
А ти знаєш, до речі, я переб'ю, щоб добити оцю всю шароварщину, на, в перерві одного з матчів е, Прометея виступала дівчинка, яка оце співає оцю улюблену пісню «Ванька, встанька, бери пакет», оце все.
Давай. Да.
Так, вона виступала, її також запросили.
Фантастика.
Фантастика.
Ну, да.
Це ж так подобається всім українцям, які втекли від війни в Ригу.
Ну, да.
Це ж, у, це ж супер!
<laughs> Клас.
Клас!
Ну, коротше, да, я навіть собі повиписував. Ось пан Дубінський пише там текст, назвемо це так. Ну, це не він пише. Ну, неважливо, коротше. Можливо, надиктував, хтось перевів українською. І там ось фраза ж про те, що Там найкращі майстрині так, зшили ці костюми.
Угу.
Ну, там, що це навіть ціла підготовка була, розумієш? Це був запланований акт.
Це сидить Петров, а він весь сезон просидів, грає на бандурі.
<laughs>
І там якісь бабусі сидять і оце ручками своїми.
Давайте так, ми не хочемо, ну, типу, говорити, да, про те, що та ви б краще ці гроші, там, ті, що, те, що ви витратили на ці костюми, там, кудись би там задонатили.
Рученьки терпнуть, злипаються віченьки.
Ні.
Але б це дійсно було краще, раз вже на те пішло.
Насправді, так. Просто, якщо ти не знаєш, як бути українцем, ти обираєш єдиний шлях до, до цього – вдягати на день вишиванки вишиванку, а, а <laughs>
Так. На день, на день прапора вдягати прапор.
фоткатись з прапором, на день української мови не здавати екзамен, <laughs> наприклад, оцей тест онлайн.
Прапором так, що...
Це просто настільки, це було дорого і багато зі сторони керівництва Прометея, але настільки, так, але це настільки дешево і примітивно в, ну, в зрозумінні посилу, що, типу, та ми ж то, українці і українці.
Вони, вони думали, що це буде такий широкий жест, що це... Мені здається, знаєш, що пан...
А Санон гопака танцював.
Пан, пан, пан,
Чесно, Санона взагалі обожнюю. Ну, класний пацан. Він і гопака вам станцює. Він, мабуть, і щиро це робив. До нього взагалі, ну, в мене ніколи не було питань. Але ось це все, що як це виглядало, відбувалось. Ці костюми. Це просто такий закид поганенький.
Мені здається, що пан Дубінський такий, так, коли по мене прийде Ф Б Р і скажуть, давайте екстрадицію, я їм покажу, дивіться, я ж такий, я ж тут весь за Україну.
Да, да.
І всі такі, ні, не будемо віддавати, хай буде тут.
Ні. Ще хочу, да, ще хочу додати, ось у тексті пана Деби, Дубінського було о, постійно, він казав про титани.
Титани.
Хто це такі?
Теннессі Тайтанс – це команда з ен еф ел.
І він, він їм допомагає якось розвиватись? Він їх у Ригу вивозить, чи що? Хто такі Прометей і титани? Він...
Ну, Прометей же був титаном.
А, ось, Боже, як...
Серйозно, ти не, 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 не проводив паралелі?
Ні, ні, що Прометей... Ні, те, що Прометей був титаном, я знаю. Але просто...
Але чому тоді в...
Титани із Слобожанського.
Не... Ні, чому тоді у множині? Чому не титан? Вперед титан.
Ага, точно. Ну, може, про...
Чому, чому ви не Прометеї?
<laughs> Точно.
Прометеї!
Блін. Так, і ще хочу достібатися ось до чого. Є така, е, такий вислів, виріз. Е, ну, це...
Я, на, я навіть боюся заглядати в той блокнот, насправді, то там щось страшне має бути.
Так, у виконанні пана Дубінського там є такий клич. Тільки Прометей, тільки перемога. Я живу в цьому місті, я не знаю, років п'ятнадцять-двадцять. Ну, просто дуже, дуже давно.
І щось нагадує.
Я як... Да, я десь це вже чув.
Щось нагадує.
І я згадав. Ну, мені навіть не треба згадувати, я точно знаю. Це «Только Дніпр, только победа».
Це гасло?
Це гасло футбольного і баскетбольного клубів Дніпро.
Е, в мене питання. Якого, запікай тут, Максиме, будь ласка, <laughs> ви мені поясніть. Ви взяли нашу просто фанатську, а я е, маю відношення не до футбольного, щоправда, а баскетбольного, але багато знаю футбольних фанатів, які це кричали.
І?
А що, просто так можна взяти і тупо ти ставиш Прометей і виходить твоя кричалка вже?
Ні.
А чому тільки Прометей, тільки перемога? Що це, що це за вахуй?
А хто ще може? Окрім Прометея, ще хто є? Більше нікого нема. В Ризі.
А, в Ризі нікого.
В Ризі є ще хоч один український клуб, окрім Прометея?
А, типу нема кому їм пред'явити.
Так. Вони ж не кричать тільки Вентспілс, тільки перемога.
Понятно. <laughs> Добре.
<laughs> Чи хто там в Ризі грає?
Коротше.
Давай.
Шановні українці, які грають за Прометей, е, якщо ви такими себе вважаєте, е, майте сміливість е, не те, що просто говорити ні, а іноді давати рекомендації, як це робити правильно. Тому що ви насправді смішно виглядали.
Ну, ви дуже часто говор- говорите насправді правильні речі і на прес-конференціях після матчів, і все останнє, але при цьому, ну, коли от залітає ось така от штука в шароварах, то це, на це дивитися гидко.
Да. Да. То ви перетворитесь на шароварщину, так?
Тут має бути здоровенний такий смайлик, якого трошки нудить.
Да. І поїхали далі. Тут все?
Далі, тут все.
Да. Коротенько, наступна тема, взагалі дуже коротенько. Дивіться, друзі, є такі українці, які грають в А П Л. Ми...
Англійська прем'єр-ліга.
Дякую, Максиме.
Ну, може, є люди, які також...
Микол... Миколенко, Забарний, Мудрик і Зінченко.
І?
І серед цих чотирьох гравців можна відзначити як футболіста, як гравця лише Зінченко.
Так.
Про Мудрика ми вже багато говорили.
Дуже багато.
Нема чого додати, бо він не додає. Ні, він тільки додає пости у Фейсбучик і Інстаграмчик, як він на тренуваннях красиво вміє забивати галяси.
Поки що так.
А трибуні вже нема про що писати.
А ти, а ти розумієш, що я...
Про Мудрика. Ні, ні, вибач, що вже пишуть про те, чому ж Мудрик розрізає собі гетри. Ну, тому що про гру нема що писати, там просто нема. Людина не влучає, в, сука, в ворота, блядь.
Ну, я, я, я уявляю просто розпач цього медіавідділу Челсі такі. Сто лямів за людину заплачено. Що про нього показати? Що? Ось він ножицями забиває на тренуванні. Ось він прийшов на тренування. Ми не показуємо, де він переодягається, бо він переодягається в коридорі. Ну це трошечки незручно для людини за сто, за сто, за сто лямів.
І це правдива ж інформація, він перевдягався в коридорі.
Всі це знають, The Athletics про це написали в себе.
Прикиньте.
А, але а коли справа доходить до гри, вони такі, нічого не будемо видумувати.
Ага. <laughs> Ні, ми сподіваємось, що він колись заграє.
Але не в Челсі, я думаю.
Але не в Челсі.
Ну, оце просто не пощастило.
Да. І я ось тут, у мене є Миколенко і Забарний. Забарний грає за Борнмут, Миколенко за Евертон.
Коротше, багато українців в А П Л з'явилось. У мене навіть виникла така теорія, що британці, так як всією країною допомагають Україні зброєю, грошима, всім, чим тільки можуть, щоб ми... Щоб,
Ще й нелегалів у себе там тримають.
да, щоб ми, як нація, боролися проти сусіда, проти Російської Федерації, а вони такі, блін, та давайте ще їх футболістів будемо купувати, хай у пацанів робота хоч буде.
За дурні гроші.
За дурні гроші. Але ось невеличка статистика щодо Забарного. Він вийшов, щоправда, на заміну, але це ніяк не пом'якшує його участі. Е, є, видали таку статистику, бо нема за що чіплятись вже.
Нема за що чіплятися.
Три передачі точних з чотирьох.
З них дві на Мудрика.
Е, <laughs> вони ж з різних команд. Е, дві, Забарний двічі виніс е, м'яч і один, і од, да, і одне, і одне, під, <laughs> і одне підбирання нехай буде вже, як у баскетболі.
Ну і що? <laughs> З тренування.
Ось така статистика.
О, це мені нагадує, нагадується статистику Сергія Загреби, коли він не в настрої. Одне підбирання за тридцять хвилин.
Да. Ну, отже, нема там про що говорити. Я не говорю, що вони погані футболісти. Просто в цих клубах, насправді, які ще й падають на дно, як Борнмут і Евертон у Миколенка, і Челсі, так, до речі, не...
І Челсі. І Арсенал трошечки вже сповзає.
вони не проявлять себе, але добре, що хоч працевлаштовані, в них все там по кайфурикам. У Миколенка взагалі був найнижчий бал виступу за свою команду в програному матчі з Ньюкаслом, там чотири один, здається, чи чотири один, чотири нуль.
Клас.
Да. Все, ось так грають українці у е, А П Л. Але Зінченко молодець, як футболіст. Поїхали далі, Максиме. Остання тема. Усік.
Last but not least, як каже Snoop Dogg, йо-моє, англійська мова – це прям мій коник стає.
Твій коник.
А, остання тема – Олександр Усік і його поїздка на Донбас у, у військо, до військових.
У військових.
О, до військових.
Не до військкомату, а просто до військових.
Не до військових.
Ну і що? Мені було просто цікаво, як ти почнеш.
Е, мені, знаєш, я коли це бачу, ну воно, здається, і відоси такі прикольні. Ну він ну, не просто так туди їздив, але мені згадалося одразу...
Військові просто в шаленому настрої від цього. Мені це по кайфу.
Мені, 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 згада, мені згадалася одразу фраза така в дитинстві, я не знаю, у вас в Кам'янському так казали чи ні, у нас точно так говорили в Павлограді. А, класний ти парубок, якби не глисти. Розумієш, і оці, і оці глисти, це просто оця його приналежність до московського патріархату, я досі не можу від цього відкараскатися. Ну не можу, хоч ти вбий, розумієш?
А ні, ну тут, ну розумієш, він, ми з тобою скільки...
От якщо, якщо вважати, що держава і церква вони розділені, як має бути за Конституцією, то Усик як держава мені подобається, Усік як церква, ну це просто...
Да. Ну ми з тобою, скільки я тебе знаю, скільки ти мене знаєш, ми з тобою постійно в штики взагалі сприймали його діяльність як людини, не як боксера. А, і ось тут є насправді, ось є така невеличка жевріюча надія, з'явилась вона, що він насправді, пере, скажімо так, перевиховується.
Ну там же ж хтось починає казати, що він вже десь навіть відмовляється від цього свого московського патріархату.
Да, да, є таке.
Якщо це так,
Да. Є такі, є такі люди, які про це кажуть, але він ще про це сам не заявив. Отже,
Якщо це так, то я принаймні не буду серед ночі волати, коли Ф'юрі його наб'є.
да, пан, да, пан Усік приїхав, там, ну, не знімали ось прикольні відоси, ось дивіться їх зараз.
Алло. Так, бажаю здоров'я. Я перепрошую, я зараз не можу спілкуватись. Так, я в Нью-Йорку.
Ніби вугілля мене пече, часу немає для розмов, час покаже всі не плече. Там за берегом селище чорний туман, вітер знову сумну звістку нам принесе, ми зламали вже саме останній кайдан, ворог хоче забрати у нас геть усе, він спроможен завжди лиш на підлий обман, смерті більше, що вік за віком несе, але нас не зламати, це наш вічний стан наших жилах кров всіх.
Там Нью-Йорк, йому дали там постріляти, дали автомата, там всі діла, поспівали пісень з хлопцями. Насправді, емоційно для військових це, ну, просто надважливо. Надважливо.
Ну, коли такі люди з такою медійкою, настільки відомі, приїздять просто до військових, майже, майже в окопи, то це, звичайно, піднімає бойовий дух.
Да. Ти такий, бля, хто? Да. Я ще хочу відзначити, що я паралельно потрапив на новину про іншого бок, ну, боксера, він також в цьому виді спорту, так, так трапилось.
Василій?
Ні-ні-ні. Це...
Василій, до речі, щось затихарився. Хто його бачив взагалі? Він там досі в рясі пече оті коржики, чи вже десь вийшов?
<laughs> Коротше, є таке муділо Кудряшов, росіянин. Він, і він, коротше, збирає гроші е, на о, оте військо.
На те, щоб полетіти кудись через, через Туреччину? Щоб хоч кудись можна було вилізти?
<laughs> Да, він каже, там, я там поб'юся, коротше, все Кудряшов заявив, я там гонорар там віддам, всі ці два, дві тисячі рублів <laughs> віддам на, там... І, і він такий віві і віві, а війна і не зміг сказати, кудись віддасть, а не віддасть.
На що? Бо не можна.
Да, і я ось просто такі, ну не то, що паралель, тут немає які паралелі приводити.
Ну, так.
Тому що, ну, насправді, то, що Усік так, у, у, да, хто такий Усік і хто такий Кудряшов?
Хто такий Усик і хто такий Кудряшов? Напишіть в коментарях, хто такий Кудряшов.
<laughs> Та я ж тобі розповідав!
Ну, це особисто, особисто для мене. Хто такий в біса Кудряшов?
І він, так, і просто ті суми, про які, наприклад, Усік донатить до армії, і Кудряшов, це <laughs> взагалі, звісно, інші бабосики. Ще з мене ось те, як співав пісні Усік, блін, він реально вивчив всі слова українських сучасних пісень. Молодець, я навіть не знаю. А він вивчив.
А він знає.
Далі. Він, до речі, сказав, коли...
Він не читав вірші. Це також іде йому в плюс. Того, що
Да.
Навіть Андрію Шевченку погано від тих віршів, які читає Олександр Усік.
Думаю, але ну, мені спод... що він сказав? Він сказав в одному з відосиків, ось тут, дивіться, він сказав, Нью-Йорк наш, наступний Крим, і я такий одразу, вже не Божий, вже не Божий, це добре, перевиховується людина. Ну, коли навколо тебе, мабуть, українські військові з автоматами, то тут вже треба, можливо, і слова підбирати.
І ти, і ти розумієш, да, що може ти комусь і встигнеш ту двієчку в бороду виписати, але далі.
<laughs> А молодець, Саня. І він такий, наступний Крим, потім Донецьк. Думаю, ух, блін, красавчик. І отак от волосся він ще робив.
Молодець, молодець.
Красава. Далі. До, до речі, щодо волосся, він схожий мені на цих всіх фотках і відосах на реально молодого Дольфа Лундгрена.
Гарний, гарний.
Ну, блін, от реально один в один, герой бойовика дев'яностих.
Когось із гострих цих козирків із серіалу.
Так, і ще мені сподобалось, що на словах, коли там хлопці українські військові кричать там «Слава Україні!» І Саня такий сидить. Героям слава! От просто обличчя, воно прям жевріє ось цією силою і надією. Він, він старався. Він дуже сильно це так. Смерть ворогам. І він такий, такий прям, ух, молодець. Емоційно хлопак видає це. Це говорить про що? Що, по-перше, треба думати, що ти говориш, Олександре. Треба думати, що ми говоримо, Максиме, з тобою. Бо рано чи пізно тут з'явиться Олександр, і ми зможемо, мабуть, задавати йому питання, але в капі. Ось.
Напишіть в коментарях, чи, віри, чи вірите ви в те, що Микита зможе мене переконати в тому, що Усік.
Саня іде на поправку! Вперед! Ну добре, якщо він перейде до, о, до іншої церкви, до Кришнаїтської, тобі легше стане?
Усік молодець. Клас. Ні.
Чому?
Я не люблю церкви.
А, взагалі ніякі.
Ні, московські, московські, московські дуже не люблю, а всі останні, ну, е.
А Кришнаїди то не церква. То філософія.
Оу.
Ну що, на цьому все. В мене нема що додати.
Коротше, давайте на сьогодні. Якщо домовимося так, Усік буде для мене величезний молодець, я розумію, що йому взагалі пофігу, як і більшості із вас на те, що я тут собі думаю, але якщо він все ж таки перейде з цього московського патріархату будь-куди, господі, хай навіть в макарони якісь вірує, от, і це вже буде величезний плюс.
<laughs> Макарони точно.
Те, що він з'їздив до військових, це він величезний молодець. Те, що він не одягся як гравці Прометея, це йому ще один плюсик. І те, що він все ж таки не перейшов із свого улюбленого Полісся до якогось неулюбленого Арсеналу. Коротше, виходить, що у Усика одні плюси останнім часом, так?
Виходить, що так. Отаке.
Друзі, це було шоу «М'яч не бреше».
Отаке.
Пам'я...
Напишіть, да, чи Усік красава, чи не красава.
Пам'ятайте, що ми з Микитою брехати можемо.
А м'яч ніколи не бреше. Лайк, підписка, коментар і донат. Будь ласка, це найголовніше для п'ятдесят сьомої бригади. До побачення.
Всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.